Сезон Діамантової ліги завершується, і на нас чекає така жирна крапка цих легкоатлетичних змагань. Фінал у Цюріху, за моєю спиною стадіон Летцігрунд. Саме тут буде проходити частина цих змагань, оскільки інша частина, і для нас вона також не менш цікава, буде проходити... Боже, як шумно. Буде проходити у центрі міста. 2 дні легкої атлетики на нас чекає, і ми дізнаємося, хто найкращий легкоатлет цього сезону. Про чемпіонат світу поки не говоримо. Поїхали в центр. Отож, сезон Діамантової ліги, який розпочався ще у квітні, уже підходить до свого закінчення. Ми з вами вперше, до речі, в історії Суспільного стежили за всіма змаганнями, бачили Сямен, бачили Шанхай, Доху, Рабат, Рим, Лондон, перед цим був Париж, потім Монако, Юджин, Брюссель, Лозанна і от Цюріх. Здається, порядок трохи неправильний, але суть та. Побачили купу змагань, побачили виступи українців. До фіналу Діамантової ліги пробилися 3 українських спортсмени і спортсменки. І всі вони стрибуни в висоту. У жінок це, звісно, Ярослава Магучіх, яка вже буде змагатися за свій четвертий титул, за свій четвертий діамант. І Юлія Левченко, для якої це шостий фінал Діамантової ліги, поки що без діамантів. Хоча для неї цей сезон один із найкращих за останні років 3, мабуть, тому побачимо, можливо, сьогодні вона зможе здобути свою дебютну перемогу тут. Ну і Олег Дорощук так само стрибун у висоту пробився до фіналу, але він буде виступати на другий день. А сьогодні ось тут, на площі біля оперного театру Цюріха, будемо стежити за змаганнями у технічних дисциплінах. Тут, окрім стрибків у висоту, будуть ще стрибки з жердиною, чоловічі та жіночі, штовхання ядра, стрибки в довжину. Ну і досить насичена буде програма, а от чоловічі змагання зі стрибків у висоту вже будуть завтра на ось тому стадіоні Летцігрунд, з якого я починав свою розповідь. Тому починаємо.
Man sieht es dort vorne, da wo der Chef Abrichter steht, daneben eine weiße Fahne, die den Wind anzeigt.
Змагання відкривають жіночі стрибки із жердиною, і тут майже всі топи будуть змагатися. Кеті Мун, Ангелік Мозер на домашній майже арені, Тіна Шутей, словом, усі вершки стрибків із жердиною будуть тут.
Wichtig für die Athletinnen zu sehen, wie sieht das Vorwerk kurz vor dem Absprung aus, Wind, Gegenwind, Seitenwind, das muss man alles mit einberechnen. Und die Slowenin Tina Šutej macht sich bereit für ihren ersten Versuch über die 4,45.
Але, до слова, ці змагання не повинні були б сьогодні проходити, вони заплановані були попередньо на Основній арені у другий день змагань. Але оскільки організатори очікують на найкращу погоду саме у другий день змагань, навчені вони досвідом Лозани, коли лило як з відра і довелося зупинити змагання, перенесли ці змагання на перший день.
Auch der hat gepasst. Zweiter Sprung, zweiter 50er Versuch für Tina Schubert. Letztes Jahr bei den Olympischen gar nicht mal so weit von der Medaille entfernt.
Саме тому саме зараз ми стежимо за стрибками жердиною. І першою чемпіонкою діамантової ліги стала американка Кеті Мун. Вона єдина здолала висоту 4,82 і забрала свій другий у кар'єрі діамант.
No, I mean, honestly, it was going to be a win-win either way because we love jumping in street vaults like this. I was hoping to jump in the stadium because it was going to be similar, runway on the curve as Tokyo will be. But I mean, this was so much fun and we never want to vault in the rain, so I'm very happy they made the change.
Крім того, ми побачили чергову перемогу Мондо Дюплантіса, хоч і стрибнув він лише на 6 метрів.
I'm a human being at the end of the day.
А у стрибках у довжину швейцарський багатоборець Сімон Егамер вдруге в кар'єрі забрав собі діамант. Єдиний міні-скандал фіналу стався у секторі для штовхання ядра у жінок. Канадійка Сара Мітон у четвертій спробі штовхнула ядро на 20 метрів 67 сантиметрів і нібито перемогла. Отримала свій діамант і вже починала святкувати. Але потім судді переглянули її спробу і не зарахували її. Канадійка заступила за сектор. Тому перемогу віддали нідерландці Джесіці Шилдер. А тепер давайте поговоримо про стрибки у висоту, тому що те, що ми побачили, ну, це вау. Бо до висоти 194 сантиметри усі учасниці йшли без помилок. От взагалі. Хоча і Ярослава Магучіх усі попередні висоти пропускала. Першою дала маху Еліанор Паттерсон. 194 сантиметри здолати їй не вдалося. Усі решта спортсменок штурмували висоту 2 метри. І чотирьом із них це вдалося. Перепрошую, Крістіно, але ви вибуваєте.
I'm so happy it was 97 today, but it was a crazy competition. Four girls over 2 meters. I think it's the second best competition ever.
Далі 2 метри 2 сантиметри. Із чотирьох залишилося двоє. Так, майже як у пісні Латексфауни. Морган Лейк лише за меншою кількістю спроб випередила Юлію Левченко. Для британки 2 метри – особистий рекорд. Для Юлії перший стрибок на 2 метри за 5 років.
Ну, я думаю, що, по-перше, були дуже інтенсивні змагання, і нас було небагато, тому не було часу так, як втратити розігрів, і ти стрибаєш один за одним. Тому я думаю, що всі піймали цей кураж, і ну, якби і змагання були такі видовищні, і цікаві, і швидкі. От, і Чомусь я не здивована була. Я бачила по сезону, як всі дівчата готові, і чомусь я не була здивована.
Переможниця визначилася на ще більшій висоті. Нікола Оліслагерс стрибає з першого разу на 2 метри 4 сантиметри. І це її personal best. Ярослава Магучіх, маючи одну хибу на 2,02, переносить висоту. Однак 2 метри 6 сантиметрів українка, як і австралійка, не бере.
Ну, я можу сказати, звичайно, як спортсменка, я спортсменка максималистка, я, звичайно, трішечки засмучена, те, що в мене немає цьогорічного трофею. Але, як я казала, головний старт сезону – це чемпіонат світу, і там я буду робити все можливе, щоб вибороти золоту нагороду для своєї країни.
Нікола Оліслагерс перериває серію Магучіх із трьох перемог у фіналах Діамантової ліги і вперше здобуває свій діамант.
The thing is, like when Yaroslava did 210 last year, it broke a barrier of it's possible. And then you see more girls jumping 2 meters because when the bar raises, we all go forward. And it's exciting. She has paved a way for us, like, to go, yeah, it's possible. And so I think that might be one of the reasons now that 2 meters might become the new 1 meter 90. Who knows? Maybe that will be a starting height one day.
Друга частина фіналу Діамантової ліги от зараз уже буде розпочинатися. Старенький, але дуже комфортний і красивий стадіон Лецегрунт буде приймати усіх бігунів, які зібралися у фіналі. Ну і для нас, звісно, найцікавіша подія – це стрибки у висоту. Олег Дорощук підходить до цього фіналу, мабуть, у хорошому гуморі, оскільки переміг на останньому етапі Діамантової ліги у Брюсселі. Це його була дебютна перемога і вдруге у своїй кар'єрі буде змагатися у фіналі Діамантової ліги. Хто буде проти нього стояти у секторі? Звісно, це Хаміш Кер, олімпійський чемпіон, синусоїдою такою йде для нього цей сезон. Але, тим не менше, олімпійський чемпіон, непростий хлопець. Буде два американці, Шелбі Мак'юін, Жуан Харрісон. Всі будуть намагатися перестрибати Олега, Фасінотті і когось ще пропустив. І, звісно, Бекфорда ямайця. Ось ця шістка буде тут змагатись. Міг тут бути кореєць Ву, але хоча він і проходив за рейтингом до фіналу, вирішив все ж таки пропустити ці змагання. Тим не менше, я думаю, буде цікаво стежити за тим, хто ж отримає головний приз, ось цей діамант сьогодні. Ану, напишіть у коментарях, ви зробимо вигляд, що ви ще не знали. Олег виграє чи ні?
Це зона для розминки, і поки що нашого кропивницького стрибуна не бачу. Але вже має бути от-от. Поки я виглядав Олега, він уже був у секторі і готувався до стрибків. Боротьба точилася лише між двома стрибунами. І в Дорощука, і в Кера були ідентичні результати до стрибка на 2.30. На той момент лише вони удвох і залишилися у секторі. Дорощук здолав цю висоту із третьої спроби. У Кера перевага. Далі Олег переносив планку на рівень особистого рекорду 2.34. І в третій спробі був дуже-дуже близький, щоб перестрибнути її. Але не вийшло. Олімпійський чемпіон Геміш Кер вперше здобуває головну нагороду. Олег, як і минулого фіналу, другий.
Yeah, I was very confident today. I think it's been a long season. I've had some frustrating performances, but I think they've made me really grow as an athlete. And I know that now, when it really matters, those really good jumps coming out. And so I've got a lot of confidence going into Tokyo.
Ну, так буває. Це вже краще. Минулого року я був другий, але повторив особистий рекорд, це добре. Тут мені сподобалось стрибати, тут я нарешті відчув трохи стрибок, тому теж все чудово. Трошки не пощастило, трошки. З третьої спроби на 34. Я прям зробив все, тому що перші дві, там 32 і 34, не вдавалось мені зробити. Я занадто швидко біг, не міг себе стримати. Це бажання взяти висоту, воно не допомагає. А на 34 трошки себе стримав і прям нормальний, нормальний стрибок. Потенційно там можна було стрибати прям. Я от передивлюсь ще. Думаю, що на наступний виграю, так. Якщо все окей буде, то заберемо діамант один, бо давно вже в чоловічій висоті.
Також ми побачили кількох мультипереможців Діамантової ліги. Знову найкраще на 400 метрах із бар'єрами Фемке Бол. Це її п'ятий діамант. Стільки ж і у Валерії Олман у метанні диска. Свою шосту нагороду фіналу повезе у Штати Ноа Лайлз. У Цюриху він переміг олімпійського чемпіона Парижу на 200-метрівці Леціля Тебого.
Oh, yeah, 6. That's a big number. As I was told, that makes me, I now have in track the most Diamond League championships ever. So, shoot, that's another record on the list. I mean, that's pretty cool. I'm not going to lie.
Були і чемпіони-новачки. Литовець Миколас Алекна нарешті здобув першого в кар'єрі діаманта.
Feel amazing. First Diamond League trophy ever. So couldn't be happier. I think it was a good test for Tokyo.
And in Tokyo, of course, I want to win as well.
А в метанні списа німець Юліан Вебер закріпив за собою звання лідера сезону. Дві перші спроби фіналу стали двома особистими рекордами. Юліан був недосяжний для суперників.
It's just amazing. I felt so good today, and like my first throw, it was so nice. I really wanted to show the crowd a nice throw, and it worked out perfectly. I'm really happy with that because I wanted to go relaxed and really like focus on technique, and that was really nice. And that just felt good, and the crowd was amazing, and it was so much fun to throw here. And I really don't understand how the second throw was even further. <laughs> So I think I put in a little bit more power, but technically it wasn't that good like the first throw. I think I will see afterwards, but it was really so nice, and I'm so happy. Like, it's crazy, like getting my first Diamond League diamond win. Like, it was just amazing.
А потім Вебер ще й передав привіт Артуру Фельфнеру, який коментував у Києві і його змагання, і стрибки у висоту.
Hey Arthur, nice to meet you, and hope you had a great evening. We see us next time.
Площа перед оперним театром спорожніла, так і не скажеш, що тут проходили великі легкоатлетичні змагання. Все, сезон Діамантової ліги завершився, фінал завершився. Ми побачили усіх переможців. Побачили те, що українці вперше за 3 роки не везуть головну нагороду цих змагань додому. Ярослава Магучіх перервала свою серію із 3 перемог у фіналах у стрибках у висоту, але Олег Дорощук пообіцяв нам, що вже наступного року привезе у Кропивницький ось той діамант цих легкоатлетичних змагань. Сезон майже закінчується. Діамантову лігу ми побачимо уже у травні наступного року на Суспільному. Вмикайте. Буде трансляція із Дохи. Саме цей етап буде першим, саме він буде відкривати сезон. Ну а до Цюріха Діамантова ліга повернеться рівно через рік. Саме тоді буде проходити передостанній, передфінальний етап Діамантової ліги. Що буде далі? Хтось буде їхати додому, як я, а хтось буде готуватися їхати в Японію до Токіо, де уже 12 вересня розпочнеться головний старт цього року – чемпіонат світу. Трансляція, як завжди, на Суспільному. А зараз можете написати у коментарях про те, як вам цей сезон Діамантової ліги. Що вам сподобалося, що не сподобалося, хто став для вас відкриттям і було зручно дивитися це на Суспільному. Дякую усім, що були з нами. Побачимося уже зовсім, зовсім, зовсім скоро.